Печерський район столиці, позаду мене п'ятиповерховий житловий будинок, біля якого розірвався зранку російський шахед. Внаслідок вибуху тут сталася розгерметизація газової труби, була невеличка пожежа, її ліквідували. Пошкоджено автомобілі, які були припарковані поруч, а також навколишні будинки.
Вибух, і чоловік каже, що, наверное, упав на наш дім, вот этот шахед. Надо быстро вибігати. Ми вийшли, ну, тут вот это все вже шли, все в стеклі, всі вікна на полу, і чути, що щось горить.
Це десь біля 6 години ранку гучний вибух був, тому що стовп бетонний впав якраз. І була пожежа біля наших вікон, товста труба, газопровод. І тріснуло, і здоровенне було полум'я велике, величезне. А ми спали в спальні, закрита стіною, так на мене постраждало. А тут ще стекла повилетали, рами перекошені. І вилетіло все. Трикімнатне, жодного скла нема цілого.
Спочатку надходила інформація про постраждалу дитину, але згодом, на щастя, вона не підтвердилась. Зараз на місці працюють комунальні служби, місцеві мешканці прибирають наслідки цієї атаки, прибирають скло та приводять все до ладу.